Я, друзі, вам відібрав найголовніші тези з озвучених заяв Путіна на цій прямій лінії і готовий детально пройтися по кожній, які будуть для мене більш цікавими, я обов'язково їх прокоментую. Але ви усвідомите і будете розуміти загальну картину настроїв у Кремлі сьогодні. Бо, відразу скажу, левлячу долю своєї прямої лінії Путін говорив про, як він каже, український конфлікт і про готовність його завершувати. Але є але. Що говорить Путін? Ми не бачимо готовності України до миру. Ми бачимо, відчуваємо і знаємо про певні сигнали від київського режиму, в лапках, звісно, я тут ставлю, що вони готові вести якийсь діалог. Сказав Путін під час прямої лінії щорічної, але не лише це він сказав. І далі тезово. Що ще сказав Путін? Москва готова і хоче завершити цей конфлікт мирними засобами. Україна, по суті, відмовляється від завершення конфлікту мирними засобами, додав Путін відразу ж. Ну, тобто сам собі суперечить, але направду він багато говорив про те, що Росія готова зупинятися, але, але, але. Стратегічна ініціатива повністю перейшла в руки Збройних сил Росії, каже він, війська наступають російські по всіх напрямках, а Зе Се У відступають. Говорить неправду. Угрупування «Восток» швидкими темпами просувається у Запорізькій області, захоплюючи населені пункти. Так, окремі села вони перебирають під свій контроль у Запорізькій області, але окремі і втрачають на різних напрямках інших. Куп'янськ, каже, під нашим контролем. Під Куп'янськом в оточенні три з половиною тисячі військових Зе Се У. Теж неправда. Створюються зони безпеки на Сумському напрямку. Особливих просувань на цьому напрямку, як ви знаєте, немає. Росія готова вести діалог про українське врегулювання на основі принципів, які були викладені в червні двадцять четвертого року. Він говорить про Стамбульську угоду. Але, друзі, дуже цікава деталь. Той план, який вони підготували разом із Віткоффом і Кушнером, маю на увазі Ушаков із Путіним, він є ініціативою Путіна і він не повторює Стамбульські угоди один в один. Ми вже про це добре знаємо. Також він наголосив на тому, що ріст В В П Росії в двадцять п'ятому році склав один відсоток. Ціль зниження інфляції до рівня шести відсотків досягнута. Зараз інфляція становить п'ять і сім відсотка. Ну і купа інших економічних перемог. Оптимізму було не дуже багато щодо економічних перспектив Росії, але вся пряма лінія була пересипана. То воєнними питаннями, то санкціями, то знову військовими питаннями, то економічними, то молодіжними, то знову воєнними. І було багато мови саме про закінчення війни, про те, чи буде вона в двадцять шостому році. Ну, я вважаю, що модератори свідомо так сформували чотири з половиною годинний формат спілкування Путіна по прямій лінії. Але, звісно, там прямої лінії не було, там всі питання були заготовлені. Хоча написи були доволі дуже цікаві на табло, яке висвічували і висвітлювали російські журналісти. Росія в разі конфіскації своїх активів на Заході буде захищатися в судах, в юрисдикціях, незалежних від політичних рішень. Європі рано або пізніше доведеться віддавати те, що вона вкраде з активів Росії. Росія, каже, стала лідером за кількістю дронів. Ми переважаємо противника, тобто нас на всіх ділянках фронту. Білоусова похвалив і сказав, що той особисто займається безпілотниками, і саме завдяки йому ситуація в цьому напрямку кардинально змінилася. Не бачив жодної тези про Патрушева, Наришкіна, Шойгу, Лаврова. Нічого про це не було сказано, але от Білоусова він похвалив. Також наголошено тому, що на Росії дуже багато добровольців – чотириста тисяч. І Мінвбивства Російської Федерації навіть оголосило конкурс з відбору добровольців. Ну, це маячня повна, ми це чудово розуміємо. М'яч, каже, переговорів цілком і повністю на стороні, як він каже, главаря київського режиму та їх європейських спонсорів. Ми ж готові і до переговорів, і до завершення конфлікту мирними способами. Так, друзі, цитата. Далі він сказав наступне. Ми із пропонованими нам компромісами згідні. Я, чесно кажучи, не можу вам розшифрувати, які саме компроміси він мав на увазі, про що йде мова, але тут точно говориться про те, що той план, який був узгоджений між Європою та США і Україною, звісно, він доведений до Путіна і з окремими положеннями він погоджується, а можливо навіть і з усіма. Ну, поки що це будемо з'ясовувати. Росія не вважає себе відповідальною за загибель людей в українському конфлікті. Ну, тут, як завжди, маячня. Ну і далі він говорив, що не ми розпочинали цю війну, це не Москва, це все Захід розпочав. Ми готові до переговорів і завершення конфлікту в Україні мирними засобами, друзі, я не повторююсь. Це він повторювався стільки разів під час прямої лінії, я не жартую. Обмеження ж мобільного зв'язку повинні бути введені на всій території Росії, і вони покликані мінімізувати небезпеку при нальотах дронів. Також він говорить, їм би хотілося, щоб наступного року вони жили в умовах миру та без воєнних конфліктів. Ми зрозуміли, каже, що нас не чекають в НАТО, а наші домовленості про нерозширення НАТО ігноруються. Нам необхідно домогтися усунення причин конфлікту в Україні. Знову він повторює фактично наративи Стамбульської угоди. Але говорить, що санкційний тиск працює і він триває. Санкційний тиск на Росію. Росія ж та Китай співпрацюють у військовій сфері. Деталі не розкривав, але назвав Сі дуже класним другом і партнером. Російсько-китайські відносини, говорить він, є суттєвим фактором стабільності у світі. Всі лише виграють, говорить він, якщо Європа та Росія будуть співпрацювати. І ця заява дуже влучно перегукується із заявою Макрона, який сказав, що Європі треба напряму спілкуватися із Путіним.
Також Путін сказав, що вони не планують жодних нових спецоперацій, якщо до Росії ставитимуться з повагою і не надуватимуть, як він каже. Знову назвав нісенітницею твердження, що Росія нібито може напасти на Європу. Ми готові, каже, співпрацювати з Британією, з Європою, але на рівних, від цього виграють всі. І каже, якби Росія об'єднала зусилля з Європою, ми обійшли б США за паритетом купівельної спроможності. Ну, дійсно, йому не вистачає суттєво, не вистачає європейського ринку, газового в тому числі. А з першого січня двадцять шостого року зупиняється постачання скрапленого природного газу. Росія, каже, знову, він повторює, готова припинити бойові дії негайно, якщо буде забезпечено виконання умов Москви щодо гарантій безпеки. Ну, тут складно зараз зрозуміти, про які саме гарантії безпеки він мовить. Ступак, наприклад, стверджує, що це зменшення української армії, обмеження нашої далекобійності, мається на увазі тими засобами, якими ми можемо вражати Росію, ну і так далі. Тобто мова про Україну, але я думаю, тут мова в тому числі і про НАТО. Війська Росії, говорить він, регулярно завдають ударів у відповідь на атаки Зе Се У на російську цивільну інфраструктуру, а от спроба блокади Калінінградської області виведе конфлікт на небачений рівень аж до великомасштабного військового конфлікту. І також він каже, що атаки Києва по нафтових танкерах не приведуть до результату і не порушать постачання, але дії у відповідь з боку Росії будуть обов'язково. І на превеликий жаль, друзі, коли я вам записую це відео, повідомляють про приліт балістики знову на Одещину. Як ви знаєте, там ситуація вкрай непроста. Росіяни щодня, щоночі б'ють по Одесі і по Одещині. Далі він говорить і фактично підтверджує те, що свого часу сказав Сирський про кількість військових росіян в Україні на фронті. Він сказав наступне дослівно: у зоні С В О, С В О, перепрошую в лапках, знаходиться сімсот тисяч бійців. Сирський говорив про сімсот десять. Далі він наголошує, що вони готові відмовитися від ударів вглиб території України під час виборів. Росія вимагатиме при цьому, щоб українці, які мешкають на російській території, змогли проголосувати на території Росії. Якщо він каже, що буде утримуватися від ударів вглиб Росії, то що тоді робити з прифронтовими регіонами? Адже, за його твердженням, саме там проживають українці на російських територіях. Це ж він вважає, що ті території російські. Як тоді організувати голосування, якщо він буде продовжувати війну? Але я думаю, ця заява, вона далека від реалії. І далі він говорить, якщо Київ хоче використати вибори, щоб зупинити просування російської армії, то це неправильний вибір. Влада в Україні має стати легітимною, а без проведення виборів це неможливо. На Росії, знову він говорить, за різними підрахунками, мешкає від п'яти до десяти мільйонів громадян України, які повинні проголосувати. Ну, це взагалі дивна історія. Якщо громадяни України проживають на території Росії, нехай приїздять до України і тут голосують. Якщо ж він має на увазі території, які він окупував, то тут зовсім інша історія.